Сьогодні відео про правильний та безпечний перший пуск бензинового генератора. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Повірте, правильний перший пуск – це дуже важливо. Перед початком роботи уважно прочитайте інструкцію по експлуатації пристрою. Проведіть зовнішній огляд генератора, чи ніякі болти не відкрутилися під час транспортування. Відкручене обов'язково підтягніть. За допомогою спеціального ключа встановіть свічку запалювання. Якщо модель з електростартером, перевірте акумулятор. Розряджений – поставте заряджатися. Заряджений – під'єднайте клеми, дотримуючись полярності. Встановіть генератор на горизонтальну поверхню. Залийте моторну оливу. Зазвичай для чотиритактних двигунів це десять ве тридцять або десять ве сорок. Категорично забороняється перевертати і нахиляти генератор. Незручно заливати, скористайтесь лійкою. Зазвичай необхідна кількість оливи прописана в інструкції. За допомогою щупа перевірте рівень оливи. На ньому є позначки мінімум та максимум. Запам'ятайте і виконуйте. Перевіряти рівень оливи потрібно перед кожним пуском генератора. Залийте бензин в паливний бак. Марку бензину вичитуємо в інструкції. Не відкриваючи кран пального та не вмикаючи ключа запалення, потягніть десять разів шнур ручного стартера, щоб олива розповсюдилася по генератору. Заведіть генератор згідно інструкції. Для генераторів з електростартом поверніть паливний кран в положення відчинено. Повітряну заслонку встановіть в положення зачинено. Поверніть ключ у положення старт і утримайте в цьому положенні кілька секунд до запуску двигуна. Поверніть повітряну заслонку в положення відчинено. Для генераторів з ручним стартом поверніть паливний кран в положення відкрито. Повітряну заслонку в положення зачинено. Увімкніть запалювання. Візьміться за ручку стартера і повільно потягніть її до відчуття спротиву. Різким рухом витягніть шнур стартера на всю довжину. Поверніть повітряну заслонку в положення відчинено. Дайте генератору попрацювати дві години без навантаження. Вимкніть генератор. Дайте йому повністю охолонути. Наступні дві години увімкніть генератор з навантаженням тридцять відсотків. Після вимкнення дайте охолонути. Ще дві години роботи з навантаженням шістдесят відсотків. Вимкніть і дайте охолонути. Обкатку двигуна завершено. Тепер можете використовувати генератор в звичайному режимі. До речі, перша заміна оливи через двадцять мотогодин. В подальшому кожні п'ятдесят. Перевіряйте і тримайте у чистоті воздушний фільтр. Дотримуйтесь правил експлуатації, робіть вчасне технічне обслуговування, і бензогенератор віддячить вам своєю роботою. Дякую за увагу. Тема актуальна. Коментуйте, ставте питання. Всім світла і миру!